Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Як завжди, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, всім хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю і мочать цю погань, мочать цих орків для того, щоб якнайшвидше була перемога. Ну і ви, друзі, обов'язково допомагайте, хто чим може, хто донатами, хто своєю роботою, хто своїми мізками. Допомагайте, робіть все, щоб пришвидшити перемогу. Ну і як завжди, ми обіцяли, ми виконуємо. Зараз ми знімемо роликом. Коля, привіт. Знімемо ролик. Сума від 10 до 15 тисяч доларів. Якщо у вас є такі кошти і ви хочете придбати автомобіль, сьогодні покажемо, що ви можете придбати на кармаркеті в місті Житомир. І розпочинаємо ми з Chevrolet Equinox 2019 року, 211 тисяч пробігу. Це у нас 1,5, я не помиляюсь. Зазвичай 3,5 там починає. 1,5 бензин, автомат, ціна 14 800. Якщо є додаткова інформація про авто, обов'язково скажу. Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, заміна крила, все, що відбувалося з цим Equinox. Ну, виглядає він, звісно, топчик, да, Equinox? Такий передоч. Ну і не буду називати вам всі суми автомобілів, не буду називати всі автомобілі, яка їхня вартість, а буду говорити саме ті, які нас цікавлять. Від 10 до 15 тисяч доларів. Тут немає, тут немає. <laughs> Тут все поки вище, крім... Ні, це можемо зняти. Nissan Rogue, 17 рік, 183 тисячі він уже пробіг, це 2,5 бензин, автомат, ціна 12 900. До речі, плануємо ще потім зняти ролик обов'язково, який обіцяли, про електроавтомобілі. То ми зробимо наступному тижні, ви то все побачите. Ну і, як ви зрозуміли, якщо цінник від 10 до 15, то буде від 15 і вище. То обов'язково буде, але вже наступним разом. Так, тут зараз Колю посадять на капот. Так, я думаю, таких автомобілів не дуже багато. Тому... Оп! Чик! Ford Grand C-Max. Цей автомобіль ми показували вам в мінівенах, 13 рік, 106 тисяч він пробіг, 1,6 бензин, механіка, ціна 10 300. І одразу поруч ми знімаємо красуньку Audi Q7, сьомий рік, 330 тисяч вона вже пробігла. Це трьохлітровий дизель, автомат. Ціна 12 900. Авто з Німеччини, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка. Три підкраси має це авто. Яке ж воно гарне. Привітики. Так, далі. Проходимо. Кажу, мало будемо знімати. Дивись, одразу 6 машин, 3 з них знімаємо. Renault Espace, 15 рік, 188 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 14 900. Ну, Espace це вообще, ну реально, Space, космос, космос. Так, Італія, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів.
Угу. Так, я думаю, це теж наш. <laughs> Так? Наш автомобіль. Бачите, наскільки в цьому сегменті багато автомобілів вже в першому ряді. Так, Nissan Rogue, 13 рік, 141 тисяча на спідометрі, 2,5 бензин, автомат, 11 900. Ми бачимо, там все добре всередині, шкіра, в гарному стані салон, Сполучені Штати Америки, два ключі, один комплект гуми, повне ТО. Так, що ще? Крило, бампер підфарбовані. Далі у нас Volkswagen Tiguan, 14 рік, 129 тисяч пробіг, 2-літровий бензин, автомат, ціна 13 700. Поки Коля біжить, скажу, що це Сполучені Штати Америки, є сервісна книжка, один ключ, один комплект гуми. Hyundai Santa Fe, трошечки дороже, 15 700. Toyota RAV4 трошечки дешевше, 9800. Так, поїхали, поїхали далі. Далі, далі, далі. Я думаю, що ось. Renault Megane, 16 рік, 185 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 12 900. Авто з Франції, два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Взагалі як нове авто. Так, Jetta дешевша, а ось Антара чи Антара, Opel Antara. 13 рік. Ну, перший раз я зустрічаюсь з Антарою на кармаркеті, та й, в принципі, в житті. 13 рік, 109 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, ціна 12 500. Авто з Німеччини, має один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка без втручань, лакофарби покриття, оригінальний пробіг. Можна було б і написати, це зрозуміло. Так, що я зупиняюсь? Зупиняюсь ось. Ні, навіть тут не зупиняюся. Так. Швиденько пробігли і зупиняємось. Привіт, Порше! Porsche Cayenne, п'ятий рік, 231 тисяча пробігу, 3,2 бензин, автомат, увага, друзі, ціна 10 300. Ви подивіться навіть на ці диски, на цю гуму Michelin. Який же тут салон? Салон просто колір топчик. Панель колір топчик. І я думаю, що у Каєна там все топчик теж, комплектуючи навіть в базовому варіанті. Ну, це luxury сегмент. Так, побігли швиденько до Mazda 3. Mazda, 18 рік, 136 тисяч пробігу, 2-літровий бензин, автомат, ціна 12 700. До речі, щось про Porsche я нічого не сказав. Там листочок був взагалі? Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми. Так, заміна передньої правої крила і бампер. Може, повернемося до Каєна? Ми такого не робили, але тут можна зробити, тому що це Каєн.
Так, це Україні комплектне авто, тобто офіційного представника, два ключі, один комплект гуми. Так. Косметика по лакофарбовим покриттям. І щось там ще одне якесь слово, не зрозуміло. Так, далі. Далі побігли шукати авто в сегменті від 10 до 15 тисяч. І забігли аж прямо на наступне авто. Це Ford C-Max, S-Max. Це не C, а S-Max. Ну, не було цього Ford навіть ще декілька днів назад. Так, що у нас там по характеристикам цього авто? Авто 15 року, 193 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, ціна 12 300. Коль, повинен я сказати, що тут написано. Це у нас Данія, два ключі, один комплект гуми. Так, B6. Пропускаємо, переходимо до Subaru Outback. 13 рік, 170 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат, ціна 10 700. Так, це Канада, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Grand Scenic, Fiesta, А3 навіть, Audi, привіт, лялечка. Так, проходимо, проходимо, не проходимо? Проходимо. А Passat проходимо? Ні, не проходимо. Ха, щось я так пробіг, чуть Колю не збив. Б7, 13 рік, 266 тисяч пробігу, двохлітровий дизель автомат, ціна 12 700. До речі, я думаю, в цьому ціновому сегменті ви навряд чи зустрінете такий надпис, як не автомат, а механічна коробка переключання передач, але все можливо. Румунія. Вперше я бачу Румунію, Коль. Румунія, два ключі, один комплект гуми, сервісної книжки не було, покрита плівкою. Плівочка. Ну, класно. А так і не скажеш, що покрита плівкою. Вона взагалі червоного кольору, <laughs> да? Ні, покрита плівкою, але бачимо чорний дах. Далі, Chrysler 200, 15 рік, 112 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 11 500 ціна. Коль, ми да, всі знімаємо всі автомобілі, ти бачиш, від 10, майже всі знімаємо. Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Пропускаємо. Це в наступному випуску від 15 і вже по максимуму ціни, які є у нас на кармаркеті. А ось ця Акорд підпадає під цей сегмент. 15 рік, 120 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 12 тисяч американських доларів. Дуже класний у цій Хонди прикольний сірий шкіряний салон. Там же шкіра у нас. Це не, ні, це тканина, я думав шкіра.
США, один комплект гуми, один ключ, сервісна книжка є. Так, далі. Далі. B7. Трошки нижча ціна. Tucson нижча. Cadillac вища ціна, тут нижча ціна. Привіт, манюнечка. Audi нижча ціна. Ось Citroen можемо зняти. Citroen C4 Cactus, 14 рік, 175 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, ціна 11 200. Авто з Данії, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбований. Джета нижча ціна. А ось цей красунчик, Beetle, підпадає під наш сегмент від 10 до 15. 13 рік, 186 тисяч пробігу, це 2,5 бензин, автомат, ціна 10 800. Ну, красунечка. Моя прелесть, сказала би моя дружина. Дуже мріє про це авто. Поки що купив їй авто на радіокеруючому управлінні, і вона поки бавиться бітлом так. Я думаю, що ми переможемо і далі все налагодиться. І моя дружина, я думаю, отримає від мене такий подарунок, але це не точно. <laughs> Так, переходимо до третього ряду. Всього-навсього третій ряд, у нас їх 7. Шкода Octavia 7, ну тут просто мега крутецький колір. 14 рік, 178 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, ціна 12 400. Ну і це авто в топовому стані, тому що знаю власника, він слідкує за цим авто. Я думаю, поки він морально не відпустить це авто, воно і не продасться, тому що він так до нього просто, ну, це авто просто супер. Так, далі, Chevrolet Captiva, 12 рік, 243 тисячі пробігу, 2,2 дизель, автомат, ціна 11 900. Це Швеція, два ключі, один комплект гуми. Написано в лакофарбовому покритті. Ціла. <laughs> Так, ціленька. Поїхали далі шукати авто від 10 до 15. Фух, хоч відпочили, пройшли декілька рядів, декілька автомобілів. Але думаю, що наступне ось авто буде ось те коричневе. Я думаю, що буде зараз наше. Хоча ні, ось і Кадік наш. Volkswagen Caddy, пасажирі, 12 рік, 261 тисяча пробігу, 1,6 дизель, механіка, ось механіка, 10 400. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Пішли далі.
Ford Fusion. Ford Fusion на черзі, 17 рік, 118 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат, ціна 12 500. Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми. Є підкраси, машина без нюансів, сів і поїхав. Інформація від власника. Далі переходимо до BMW X5, 11 рік, 186 тисяч пробігу, це трьохлітровий бензин, автомат, ціна 13 950. Просто мега крутий світлий салон оцього трьохлітрового красення. Канада, два ключі, один комплект гуми, без підкрасів. Авто на багатій комплектації, майже все є, крім проекції. Ну, дійсно, там виглядає X5 дуже гарно. Так, поїхали далі. І далі ми переходимо до... Привіт, Ауді. До тебе повернемось в наступному випуску. Переходимо до Volkswagen CC, вона ж CC. 11 рік, 182 тисячі, двохлітровий бензин, автомат, 11 тисяч американських доларів, Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми. Немає сервісної книжки, крило і капот крашений. Так, добре. Щось я так вже не звик, що це ми вбираємо авто. Вже хотів наступне говорити, вже про амулет щось би сказав би. Цінник, напевно, в залозі авто вже. Фокус пропускаємо, джету пропускаємо, кактус говоримо. Citroen C4 кактус, таке дежавю вже, про кактус сьогодні щось ми казали. 16 рік, 220 тисяч пробігу, 1,6 дизель автомат, ціна 11 500. Авто з Данії, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Renault Captur, 16 рік, 148 тисяч пробігу, це 1,5 дизель, механіка, ціна 11 700, авто з Данії, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Закінчили цей ряд, переходимо, Коль, на наступний, але перед тим, як перейдемо на наступний ряд, хотів би вам сказати інформацію про CarMarket онлайн. Саме ви маєте можливість, не заїжджаючи на наш CarMarket, через чат-бот відправити фотографії свого авто. Ми виставляємо їх на сайті, в Viber, в Телеграмі, де, Коля, ще? В Інстаграмі. І за це є вже фіксована ціна, якщо раніше ми розміщали безкоштовно. За це ми беремо 100 гривень з авто і вказуємо номер власника. Тобто люди цікавляться авто, якщо зацікавились, телефонують безпосередньо власнику і домовляється, як придбати то авто, як його подивитися більш детально. Тому CarMarket Online, користуйтеся цим сервісом, дуже круто. Все у нас поки йде, вже, до речі, є перші продані автомобілі. Переходимо далі. Далі йдемо до Dodge Journey. Це авто 13-го року, 121 тисячу пробігло, 2,4 бензин, автомат, ціна 10 тисяч рівно. Я сподіваюся, що звук Коля пише у нас, да? Тому що ми знімаємо все за один кадр, і якщо якісь нюанси, приходиться переписувати всі ряди. Ладно, там коли два ряди, але коли пробігаєш весь авторинок, трошечки незручно. Були у нас такі випадки. Зараз ще наврочу собі, чесно слово. Так, переходимо, шукаємо, точніше, не переходимо, шукаємо наступне авто в нашому ціновому сегменті. Нагадаю, що вийде ще обов'язково у нас... Хотів А6. Привіт, Манюня, сказати, але трошечки, бачиш, інший ціновий сегмент. Вийде обов'язково скоро ще ролик про електроавтомобілі. Ми, до речі, все зробили для того, щоб виставили їх на кармаркеті в один ряд, для того, щоб вам було цікавіше і зручніше. Прийшли з електроавтомобілем, ось прийшли ряд електроавтомобілів. Про це в наступному випуску. А сьогодні говоримо про BMW 320, 11 рік, 135 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, ціна 10 999. Пока шоста, поїхала вона додомки. Так, це у нас Корея, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, один підкрас. BMW з Кореї, уявляєш? Нічого, таке буває. Де тільки BMW не їздило? По всьому світу. Ну, не це особисто, а взагалі. Так, що у нас? Що у нас далі? Шукаємо авто від 10 до 15 і знаходимо, так? Знаходимо в наступному ряді. Ні, в цьому ще ж буде у нас. Це у нас Seat Leon, справжній лев цього ряду, 14 рік, 250 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, ціна 13 200. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, один підкрас, насос зчеплення. А, нове, <laughs> думаю, який насос зчеплення. Нове зчеплення, масло, ремінь ГРМ, помпа масла. Що ще? Коробка. Все новесеньке, все гарнесеньке. Так, поїхали далі. Я думаю, цю Октавію теж ми будемо зараз говорити. Ні, не будемо, тому що трошки менше, ніж 10 тисяч це авто коштує. Ну, ще небагато, друзі, ще три ряди ми швидесенько проходимо.
Ну і давайте щось ставте трошечки лайків. Давайте нас в рекомендації, тому що останні випуски щось не набирають навіть 10 тисяч переглядів. Я думаю, що ми зараз це виправимо. І якщо цікавить якісь запитання, обов'язково в коментарях пишіть, не соромтесь, пишіть коментарі. Позитивні на мою сторону чи нашу сторону, негативні. Всі приймаємо до уваги. Ну а якщо ви хочете нас там потролити або позахейтити, хейтіть. Ми вже звикли, ми стресостійкі, тому робимо свою справу і бачимо саме, як так відбувається цей огляд, так ми його і робимо. Так, Chevrolet Captiva, 12 рік, 111 тисяч пробігу, 2,4 бензин, встановлено ГБО, механіка, 12200, з Європи авто. Тому що зараз Equinox, Captiva, то Америка. Європа, без підкрасів авто, має сервісну книжку, два ключі, один комплект гуми, і авто з Німеччини пригнано було. Volkswagen. Ой, який гарнюсінький. Всього, до речі, 5800 цей круїзор. Так, просто сказав. Це дорожче 15 тисяч. І B8 дорожче 15 тисяч. Так, переходимо, переходимо, переходимо. Я думаю, ще одне авто буде в цьому ряді. Наприклад, ось це. Це Меган 16, 18 рік. Ну, 18 рік, 128 тисяч пробігу, 1,5 дизель, автомат, 13500. Франція, один ключ, два комплекта гуми. Присутня сервісна книжка і має один підкрас. Які комплектації, на жаль, я не бачу, але досить таки пристойна комплектація, тому що там є акустика, ви ж знаєте, що французи люблять таке. Так, що я дивлюся на цю ціну в 5800, якщо вона нам не підходить. І я думаю, що цей ряд будемо закінчити ми, так? Так, будемо закінчити, переходимо до передостаннього і одразу же проходимо перше авто. Ну, і там BMW там дорожче, я думаю, так буде? Трошки, давай покажемо, так? Да? Просто гарне. Просто дивлюся на ці дзеркала, не можу пропустити. BMW 535, 12 рік, 190 тисяч пробігу, це трьохлітровий бензин, автомат, 15300 ціна цього авто. Я щось таке зеркало ніколи не бачив. Ти бачив, Коль? А? Це накладочки такі? А, я ж думаю, що ну, я ніколи не бачив такі зеркала. Не знаю, чи зручно, чи буде свистіти він на швидкості. Але ну, якщо власник так бачить такі вушки, то хай буде. Сполучені Штати Америки, два ключі, два комплекти гуми, є сервісна книжка. Ну, виглядає, ну, гарненько це авто. Так, Volkswagen Golf 7, 17 рік, 37 тисяч, 37 тисяч пробігу, Коля. 37 тисяч. Це ж нав'йо. 1,8 бензин, автомат, 13900, світлий салон.
Нічого більше не можу сказати про це авто, але виглядає він гарнесенько. І тут, я думаю, у нас США, два ключі, нова машина, перевірити лакофарбове покриття. Чи перевірено. Але нова, дійсно, як нова виглядає, з таким пробігом, то взагалі супер. Так, Джета, 15 рік, 136 тисяч пробігу, 2-літровий бензин, механіка, ціна 10 500. Авто Сполучених Штатів Америки, один ключ, один комплект гуми, повне ТО. І з приводу лакофарбових покриття. Освіжалась, написано. Освіжалась. Так. Біжимо далі. Я думаю, ще декілька авто буде в цьому ряді. Ну це не точно. Щось дивлюся, напевно. Логан за 3400. Дивлюся, чого я так дивлюся? Ні, було у нас Логан 18-го року, здається. То там був цінник за 10 тисяч доларів. Там майже нове авто було. Так, 8300. Не то. Ой-ой-ой-ой, привіт! Привіт, Ауді! Ну і все, ряд пробігли. Повертаємось назад і будемо дивитися першим цей Chrysler 200, 15 рік, 165 тисяч пробігу. Це 2,4 бензин, встановлена ГБО, автомат, ціна 11 700, Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, повністю обслугована без підкрасів. Поїхали далі. Треба було б два ряди зразу брати, і було б взагалі топчик, да? Швидесенько було б. Ми не шукаємо легкого шляху. І я думаю, що зараз буквально декілька авто будуть у нас, а можливо і не будуть. Ось перше з них Jetta, 16 рік, 97 тисяч пробігу, 1,4 бензин, автомат, ціна 10 800, авто з США, має два ключі, має два комплекта гуми. Має, після ТО, ЛФП перевірити. Так, проходимо аж, мабуть, до компаса. Да? Ні, компас 9700, до речі, до 10 тисяч. І що? Беремо це Mitsubishi? Теж ні, дешевше Mitsubishi. 9900, до речі, Journey.
Так, ну все тоді. Все. Залишились у нас електроавтомобілі. І ось цей крась. А, це що у нас там? Nissan Altima, да. Є ще одне авто. Nissan Altima, 18 рік, 130 тисяч пробігу, це 2,5 бензин, автомат, ціна 13 500. Гарненько виглядає Altima. Ну і напевно, я не знаю, які там ціни. Якщо вже показувати всі авто, то треба побігти подивитися наші мікроавтобуси, буси. Але я думаю, так, тут, до речі, патрол дорожчий, там дешевше. А, скільки у нас? Ні, а скільки у нас Explorer? Там 18, да? Від 15. Ну, тоді залишився ось ряд електроавтомобілів. Я думаю, що ми знімемо окремо їх і покажемо всі в салоні, як вони виглядають. Ми зараз не будемо показувати, тому обов'язково, хто хоче побачити всі електрички, які присутні у нас на кармаркеті, обов'язково в наступному ролику ми покажемо. У нас, ми бачимо, є і Leaf, є і Апи, і є i3, є у нас RAV4 електро. Ну і що у нас там, здається, все. Тому, друзі, на цьому будемо закінчити наш огляд. Нагадаю, сьогодні ми дивилися автомобілі на кармаркеті в ціновому сегменті від 10 до 15 тисяч американських доларів. На цьому будемо завершити огляд. Обов'язково вже в цю неділю ми випустимо ролик, який знімаємо ми сьогодні. Що у нас? Четвер. Четвер, 11, да? Сьогодні п'ятниця? А, сьогодні п'ятниця. Сьогодні п'ятниця, 11. П'ятниця, 11 число. Тому автомобілі щодня приїжджають, їдуть. Але ви знаєте, що цей огляд на п'ятницю, 11 листопада. Вже цієї неділі ми знімемо ще два ряди, а можливо, закінчимо три ряди знімемо і покажемо вам ось авторинок за декілька тижнів. Ну і плюс знімемо електроавтомобілі. Я думаю, можливо, зараз ми їх знімемо, але ролик вийде трошечки згодом. Тому дивіться у нас в Телеграмі постійно авто, які заїжджають онлайн у нас в Телеграмі. Ви можете подивитися всі ціни, можете подивитися, які авто продаються, скільки продається авто. Ну а на цьому будемо завершувати і хочемо побажати вам гарного дня і обов'язково підтримайте Збройні Сили України, хлопців, дівчат, які захищають нашу неньку Україну. Я, Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі. Зустрінемося обов'язково на Кармаркеті. Пока!